Лита ялинка фінська, блакитно-смарагдового кольору, і це розмір 1,80 м. Цього року вона вже є такою більш об'ємнішою, адже має більше матеріалу. Ну і це одна така з наших найгустіших моделей, адже вона така досить широка в діаметрі, як не тільки знизу, а також і зверху. Вона така набита гілочками і також всередині має їх багато. Ну і зверніть увагу по самому відтінку, він такий цікавий блакитно-смарагдовий колір і виглядає дуже природньо, тобто саме такий, як є в природі ялинка такого відтінку. І давайте покажемо, як виглядає сама гілочка. У фінської гілка такої вже середньої форми, середнього розміру, і гілочку вона має таку, верніше, голочку довгу, і також вона не має хвильки. І кожна гілочка вона акуратно промальована спеціальною фарбою, це додає такої їй природності. Ну і ще також хочемо показати, як виглядає ялинка всередині. То як бачите, що тут гілок також є багато, і там є металічний стовбур, він йде продекорований під колір ялинки. Кожна гілочка вона вмонтована в самий стовбур і має таку спеціальну акуратну атласну обмотку ниткою.